Ви це бачили, бачили, бачили? Ой, точніше так. Що робити, коли ти не можеш справитись зі своїми проблемами, переживаннями, тривогами, коли тебе зовсім забув той, кого ти кохаєш, і водночас дістає увагою той, хто тобі зовсім байдужий. А тут ти ще й зненацька потрапляєш в цілковито нове середовище, з якого хочеться втекти, і водночас нікуди тікати не хочеться. Правильно, треба починати рятувати інших. Що, власне, успішно і робить героїня добре уже багатьом відомої, а зараз перевиданої книжки «Русалонька з 7-В та Загублений у часі». Але ж ви подивіться, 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 як вона цікаво перевидана. Подивіться на цю ламіновану, стильну, інтригуючу обкладинку, цю матову ламіновану із вставками блискучими, на цей перстеник. Пізнаєте, чиї ручки? На цей дизайн Олі Музиченко, обкладинку Оксани Музиченко. Її ж прекрасні малюнки, хоч дуже лаконічні, але дуже такі глибокі і чудові. І два форзаци, <laughs> як мовиться, знайди в них одну відмінність. А як гармонує ця книжка з попередньою частиною? Хоча ми розуміємо, що це умовно перша, умовно друга частина, бо кожна з них самостійна і завершена. Ці та ще багато інших прекрасних бонусів ми отримаємо від книжки «Русалонька з 7-В та Загублений у часі», яка, попри те, що теж наповнена проблемами і насправді є дуже серйозною, чудово розрядить і зарядить нас у цей непростий, виснажливий час.